Ще раз доброго вечора. Хочу зробити невеличку рекламу. В наш альянс потрібно двох чоловік для війн в топ-100. І також на острів набираємо, потрібно ще два чоловіка. На острів теж йдемо в топ-100, тому потрібно двох гравців з міцними нервами, з командною грою. І чекаємо на вас. Якщо у кого є бажання пограти в топ-100, то заходьте. Назву альянсу ви бачите, шукайте передвода Петра і заходьте. Залюбки поспілкуємось, дружній колектив з добрим гумором. Якщо треба щось підсказати, то все можемо. І з обороною, навіть з атаками. Ну, досить цікаво. Тому ласкаво просимо, два чоловіка в топ-100 потрібно. Доброго дня всім. В нас війна з Palm Elite Blackhearts. І давайте підберемо якусь ціль та й сходимо трішки повоюємо. Так, давайте досить ця цікава ціль. Ну, багато бабок, якщо чесно. Якось важко йде. Ну, навіть не знаю, з чого почати. Бабок потрібно забирати. І, ну, я думаю, це буде непросто. Дуже непросто. Дивлюсь ось на цього. Ну, добре, поки залишимо його. Давай спробуємо сюди сходити. І тут є мілька, тому нам потрібні тут фавни. Давай зробимо ось так. Додамо до них Елканена ще. Можна спробувати навіть Груверта теж їх заповільнювати. І думаю, напевно, Розу ось так потрібно взяти. Елканен нас на всяк випадок, щоб бабку відобразив. Ну, три зелені, звісно, синіх вбивати. Ну і мількою десь паразита поставити. Ну, давайте спробуємо такою командою піти. Поїхали.
Що у нас на полі тут? На полі в нас не потрібен червоний кристалик. Непоганий хід, як комп'ютер підказує, до речі. Там буде потім трійка жовта і трошки зелений ще підтягнеться. Давай так зробимо. Ага. Давай все ж таки так і зробимо хід. Зробимо трієчку жовтих. Так, давай спробуємо добити Хродгара. Це у нас поки що вийшло. І шукати треба десь ще зелений камінчик один. В принципі, є трійка. Можна спробувати. Угу. Сейбл ховається. Але давай спробуємо лиса того забрати. Ну, звісно, що ми його не забрали. Тепер питання, чи є в нас три ходи? Давай спробуємо потягнути час. Ага, зараз стріли. В принципі, можна на бабку вже покласти паразита. Хай клює потроху. Не хотілося Урікарка заряджати, щоб він мені не приспав нікого, бо мені всі потрібні. Зараз можна, в принципі, зробити трієчку в бабку ось так обережно. Угу. Хродгар з'явився. Тепер можна, я думаю, бити. Бабка спить, тому давай Філоменою сюди ж вдаримо. Угу. Тепер вдаримо ми Елканеном сюди. І вдаримо Перегріном. Тепер трохи покидаємо в пустоту. Угу. Давай зарядимо свою зелень ще. Сюди поставимо знову ж таки паразита. Цих давайте вдаримо.
Можна, в принципі, ще зелень в пустоту прокинути ось так. Оце багато в лисичку прилетіло. Але можна пробувати бити Лаурікарка. Ми їх добили. І давай перезарядимо зелень нашу. Не хочу я робити кристалик. Підняла тільки Хродгара. Ну, чудово. Тоді це успіх. Є. Так, перший є. Давайте на таку бабку сходимо. Дуже непроста ціль. І овочі таунт противний той, як міль. Тому беремо Сунцзяня. Беремо Персея, де він тут? Ось. До них беремо ми Блоссом з Астрідкою. І давай візьмемо Пеперблю. Пеперблю нам потрібно, аби поставити на таунт <clears throat> заборону. Якщо щось піде не так, все ж таки відлікуватися або зняти Блоссом. Ну, якось так. Ну, полетіли. Так. <clears throat> Є четвірка синя. Але нам від неї не холодно, не жарко, якщо чесно. Можна спробувати ось так одразу. Так. Тепер знати, де морда буде. Хоча чекайте, у нас якщо зробити трійку синю зліва, то потім буде наче як четвірка синя. Давай спробуємо. Можливо, тут кристалик взагалі. Ні, кристалика немає. Але є четвірка, тому робимо четвірочку обережно. Персея ми зарядили. Давай вдаримо. Так. Ну і де тут ще синій шукати? Давай запустимо комбо, поки вона під заповільненням. Побачимо, що там зараз ще доїхати може.
Наче буде трійка синя ще наступним ходом, якщо ми встигнемо зарядити Сунцзяня, було б добре. І ось скільки варіантів, що зарядиться бабка. Зарядилася. Погано. Ну, це розбив. Ще й нема нічого синього не доїхало. Зараз підемо добивати. Ще ясерська відліковує, тут я поспішив. Зараз фулового підемо, да? Бити. Добре. Давай підемо тоді, спробуємо добити. Давайте візьмемо на нього теж синіх все ж таки. Тут газелька, чи піде газелька, тут ні. Це не та команда. Давай візьмемо Слізмера. Лепіоту. Так. Можна додати, в принципі, Ізабельку. Я думаю, дулю. І що взяти? Ще одну Ізабельку. Або, можливо, пощастить з фіолом нам. Тому давай зробимо тут Кіпра, а тут Ізабельку. Ось так. Контра буде не знімаємо, бабка повинна вбитися. Ну, або хтось із тих б'ючих. Ну, полетіли, спробуємо.
Загон потрібно поміняти. Ага, Ізабельки, виходить, немає загону правильного. Справа в тому, що Лепіота може тут подіяти хіба на Астрід. І то, якщо не буде чинити супротив. І на бабку. Ну і на Мільку, можливо. Наскільки це профітно буде? Слізмер повинен теж нам допомогти, але питання, чи буде камінь. Ось в чому діло. Ну, поїхали, спробуємо все ж таки. Синього каміння не було, то, можливо, зараз фіол дадуть. Трійка фіол є. Потім четвірка теж. Ну, давай спробуємо складати. О, Лепіота вже під заповільненням у нас. Прекрасно. Давай 4 фіола складемо. Ну, це забагато полетіло. Можна, в принципі, трійку в бабку, можливо. Я думаю, це найліпший хід тут. Стоп. Ну, таке собі. Так, давай прикриємося щитками. Вдаримо одразу Ізабелькою. Там щось ухиляється ще. Давай бабку відправимо все ж таки. І поставимо контру собі. Ну і тепер зарядимо нашого слізмера. А чи не доб'ємо ми Астрідку часом, а? Давайте спробуємо. Добили, окей. Тепер. Хай він ставить той таунт. Нам би тут десь ще фіолів назбирати. Так як підказує комп'ютер, що воно нам дасть. Нічого не бачу, ще два ходи у нас є.
Давай в пустоту прокинемо все ж таки. Трієчку знайшли. І зараз буде бити той гівнюк. Добре, що хоч він відлетів. А от погано, що ця мілька не відлетіла. І буде бабка зараз бити. І зовсім трохи ми не добиваємо знову, а? Дай там синій чи щось. Ну, хоч мільку добили. Бабка повинна зараз теж об контру розбитися. Їй трохи не вистачило. Як же все печально. І поле повне гівна якогось. Ну, де тут фіол шукати, я не знаю. Ну, бред, ну що за херня знову? Давайте продовжимо. Підемо з Фергусом Локі. Візьмемо Хьогня Сейбл. І до них ще потрібно взяти когось. Так, що у нас тут взагалі залишається ще? Три команди. В принципі. Можна ось так взяти. З таунтом. Можливо, краще такою командою сходити, де є дуля ось сюди. Наприклад. Тому що трішки є план в мене, як можна зробити. Розіграти, я маю на увазі. Давай. Тоді зробимо, як ми і думаємо. І побачимо, кого нам тут потрібно копіювати. Потрібно буде копіювати нам або бабку, або якщо буде в нас таунт, тоді скопіюємо дулю, і бабка нас не заблочить, хіба тільки таунта. Ну да, поїхали.
Ой, ну і поляни ж, ні? Можна зробити четвірку і потім двійку взірвати, це буде 6. А нам потрібно 9. Де їх брати, я не знаю. Ну, давай почнемо щось складати. 6 маємо. Нам би десь тут синенький знизу. Ну, давай ще спробуємо так, 4, так 3 піде. Та де там? Його як не було, так і нема. Можливо, синій. Вистачило. Окей. Але це ще не кінець. Це ще далеко не кінець. Думаю, чи потрібно мені зараз лікування. Чи краще притримати поки локи. Давай поки притримаємо. Трійку синіх, якщо що, будемо в пустоту прокидувати, як лисичка вийде. Тому що її знову потрібно буде ховати. Прекрасний вибір. Не пам'ятаю, чи була там заряджена бабка, чи ні. Давайте ризикнемо. Сподіваюсь, що вона не підніме її. Ну, сподіваюся, ну що... Ну, хоч Фергуса не заблоч. Ну, ось коли весь план іде по одному місцю. І що тут робити? Ну, 5 ходів, ну, ми просто не переживемо. Ну, це... Якби всі сині були на полі, а так, ну, під щитками скільки щитки будуть. Та 4 ходи то довго. За 5 ходів нас мегапаразити склюють просто. Тому давай ризикувати. Усе в одиничку шикарно. Ще й максимально дебільно повиходили з картин.
І не добили її. Ні, ну. Ну і що тут Фергус зробить? Скільки тут? Два ходи, та згорить він за цей час. Супер, супер, що. Обісралися як могли. Пішли, доб'ємо його. Ну, як доб'ємо, спробуємо. Візьмемо фіолів сюди. Вже не цікаво. Один шот і купа розбивів, ну то таке собі буде. Перезаряджаємо фіол. Ну, ось на добиві все, є і каміння, є і кристалик тобі одразу на. Заряджати цю херню не обов'язково було. Давай б'ємо. Піднімемо собі стати. З дулею ми попрощалися. Давай спробуємо знести овоча. Ну, овоча ми, звісно, поки що не знесли. Куди він б'є? Б'є вагада. Так, заповільнення ні на кому немає. Добре. Овоча, сподіваюсь, ми добили. Але нам потрібно добити Астрід. Тому давайте зарядимо фіол. Сподіваюсь, без комбо там пройде все. Добиваємо Астрід. Тепер вже можна взривати тут. Тут же, я думаю, одна мілька нічого не зробить. Двоє під заповільненням, я в шоці. Так, ну і пішли, заберемо свій косяк, ту довбну бабку. Тому будемо закінчувати на сьогодні. Ну, якщо не пішло, то не пішло, тут нічого не зробиш. Цю херню мінуснули.
Ну і зараз лисицю теж мінуснемо. Зарядимо синіх своїх. Та все одно мені вже на ці стріли, то тут все вже вирішено буде. Вистачило і з Арні, і Сунцзянем. Прекрасно. Так, і того, що ми набрали тут, точніше, наскільки ми опозорились. 176 очок. Ну, якщо так порахувати, то один шот і добив, розбив, і добив, і два розбива. Ну, таке собі. Херню відіграли, але вже як є. У нас 50 ударів, СОПа 51, і відстаємо на 40 очок. Ну, досить рівно, не знаю, побачимо, як воно буде. Всім дякую за увагу. Чекаю коментарів. Теж буду передивлюватись свої бої, бо щось мені не сподобалось, якось, ну, взагалі не потрапив в таймінги. Та й таке. Плануєш ніби одне, а на виході виходить, ну, якась інша херня. І, ну, не знаю, як з цим боротися. Ну, тобто, можливо, щось і від мене там залежало, а можливо і ні. Вже як пішов камінь, тут нічого не зробиш. Все ж таки, ну, добре, ще раз всім дякую.
Ну і так завершилася ця війна. Ми перемогли. У нас 0 ударів, СОПа теж. Було важко, але все ж таки за рахунок командної гри ми витягнули цей результат. Зараз покажу, що я набив. Так, набив 176 очок. Ну, нічого, колись теж таке буває, що не йде, то, в принципі, якби завжди перемагати, то теж не цікаво було б. А так, досить цікаво. Або ми набиваємо нормально очок, або ми десь знизу. Ну нічого, то таке собі. І зараз покажу, що дали нам за перемогу. Так. І ось що нам дали. Дали нам альфу. Ой, не альфу, точніше ефірку п'ятизіркову. Ну, в мене їх багато, тому, в принципі, не дуже і потрібно було. Так що, так. Добре, всім дякую за увагу. Побачимось в нових відео. Тихої ночі.